Ну що ж, друзі, всім добрий день. Ви нас дуже давно не бачили. Нас не було майже півроку. Ми трошки розбиралися з нашими ділішками. Ми шукали другий сервіс, нарешті знайшли. Нарешті ми вже тут працюємо. Чому нас не було, Віталій?
Причини зйому, причина тому, що ми не знімали, ми е, думали, що наша клієнтура не буде, не вистрілить так. У нас, слава Богу, все йде по плану, так як ми хочемо. Ми більш зайнялися були сервісом і розкручували сервіс. Е, були в Брандісі, хто знає, хто не знає, Брандіс над Лабем. Тепер переїхали в Прагу, в Летнянах. Е,
Чому ж нас не було? Тому що ми більше починали розвивати сервіс. Ми приїхали в другий сервіс, почали лагодити машини іншим нашим клієнтам, яких ми набили за цих півроку, які працювали в сервісі там у Брандісі, який ви могли бачити на минулих відео з бі ем ве і так далі. Ми починали, почали робити клієнтам машини, забилися такою роботою, що не встигали навіть знімати для вас хоча б п'ять минутні відео. Питалися робити якісь сторіз в інстаграмі, але то все не вийшло, тому що дуже великий наплив людей. Зараз ми хочемо до цього всього вернутися, але є ще одне прохання. У нас тепер в Празі сервіс не дуже великий, ми шукаємо якесь приміщення, щоб було хоча б якихось двісті п'ятдесят квадратних метрів, щоб ми там могли поставити мінімум три підйомники. І тоді на двох підйомниках ми будемо працювати цілий тиждень, а в суботу для вас на третьому підйомнику знімати контент, знімати щось прикольне. Тому що зараз, якщо ми беремо якусь машину, знімаємо мотор, вона в нас триває, ми знімаємо для вас в суботу, а вже в понеділок ми не можемо знімати, тому що в оператора робота, в нас робота і так далі. І ми мусимо машину ви-, витолкати з гаража, зняти з підйомнику, а на слідущу суботу обратно її туди давати і знімати. Так що якщо у вас є або у ваших друзів якесь приміщення, пишіть нам у особисті смски або в коменти. Ми не обійдемо, буде якась винагорода чи щось по сервісі, зробимо вам машину за якусь приємну, приємну віддяку. Ну що, повертаємося до зйомок.
повертаємося до цього. Зараз ви будете, будете бачити Passat B сім, але ми ізначально будемо говорити про нашу Фабію. То, що задній кадр ви бачите Октавію, ви бачили відео, і вона прийшла, ми її вже продали, але вона тепер прийшла просто на заміну масла, аби ви не думали, що вона у нас ще стоїть. Із Фабією у нас е, мотор був, та не бачили, але тут був проблематичний мотор.
Фабію вони ще не бачать.
Перескочила цеп е, і моторчик тук-тук. Поміняли мотор, купили інакше. Ні, ми ізначально зробили мотор, е, поміняли клапана, зробили цеп, але е, за деякий час ми цю машину давали як е, наградний діл. Наградний діл це по-українськи буде як?
Ні, наградні вуз.
Наградний вуз, наградний вуз. Е, люди, да.
Типа машину, люди нам залишали машину на ремонт, ми їм давали, щоб вони добралися до Праги, тому що у нас сервіс був за Прагою, і в цьому була проблема.
Ну, коротше, хто як їздив.
Зараз ми її обратно зробили, то, звісно, не знімалося, то все зробилося так.
Але тут уже другий мотор. Той, що ми зробили, він уже все, він гаплик теж там прогорів, далі клапан. Е, почала маши-, мотор їсти масло, а по ітогу ми взяли просто другий мотор поставили, е, поміняли тут передні колодки, поміняли датчик е, розпредвала, і зараз ще будемо на ній міняти е, на стабілізатор салінблоки, але типу як то вложені.
Блоки.
Ну, ми зараз, ви зараз побачите.
Це блоки стабілізатора. Зараз покажемо, <clears throat> тому що нам треба її швиденько зробити. Сьогодні суботочка, вже одинадцять годин, ми чуть-чуть затрималися, робимо блоки ці. І в одну годину за нею приїде людина, яка й забере її. Ми її навіть затемнили, дякувати нашому другові, який то зробив за безплатно. Прийшов, затемнив. Ну, звісно,
Назви ім'я, назви ім'я, Вова Дутов, дякуємо, дякуємо, Вова.
звісно, воно не професійно, але можна сказати, що то якісно зроблено.
Якщо вночі дивитися, то ідеально. Днем дивитися з двох метрів теж ідеально. Все нормально.
Він навіть прийшов, каже, у вас такі фари жовті, прийшов, полірнув нам фари, але вони тепер від солі, і то нічого не видно. Але машина, машина в дуже хорошому состоянні і виглядає дуже, дуже жорстко.
Бодро, бодро така, молодіжна така. Так що ми що, ми йдемо лагодити.
Заганяємо її на підйомник. Заганяємо її на підйомник, міняємо стабілізатори, а потім уже поговоримо про Passat, який ви побачите в цій серії, що все з ним робилося, і розкажемо, що і як, скільки вийшло, і ми його вже і продали, до речі.
І буде дещо інтересне тим, що мені попадається дуже часто в Тіктокові, як там рекламують, типу, ми вам перепишемо машину, ви на, типу, на чеську реєстрацію ви поставите машину, що стоїть то п'ять-шість тисяч. Ми вам запропонуємо е, своє діло, свою справу, але за менше. Так що ждіть.
Так, і буде в кінці, в кінці, я думаю, або то вже буде друга серія, про одну машину, яку ми купили ще півроку тому.
О.
Хотіли знімати, не зняли, мотор зробили, мотор обратно накрився.
Ну то добре, добре, то довго, то довго, то довго.
То дуже довго і нудно, але то машина така, ну просто, вам буде дуже цікаво то дивитися, я думаю.
Я думаю, і видно.
Спойлер.
You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness.
Thinking it's too late.
А тепер ми починаємо, точніше не починаємо, ми продовжуємо в тому, що ми робили, але це буде вже більш зніматися і показувати.
Так, залишилося у нас пару машин, навіть одна машина залишилася, яку ми купували в той час, коли ще знімали відео, яку ми поремонтували, поїздили.
Останнє відео у нас є з Октавком, двойковим.
Октавка продана.
Так, але в той день купилося був Fiat Freemont, але цю історію ми вам розкажемо в наступному відео, тож там багато чого і думаю, вам буде цікаво.
Так.
Тепер в нас на сьогодні у нас що? Яка машина?
На сьогодні у нас нова машинка, яку, якої у нас ні, вже була така машинка.
Одна була, так, одна вже була.
Одна вже була, але там була по мелочі, а тепер у нас що? Вклинивший мотор.
Так. Саме цікавіше, сам, самий фарш, самий сок.
Мот... Мотор ми вже розібрали, то що не було об'єктива, штатива, чи чого не було.
Оператор.
Оператора не було.
Оператор був на роботі, але то таке. Розібрався мотор, тут є е, нова беушна головка після...
Тут прикріпимо фото, що було з тою головкою, або зараз покажемо, вона там.
Або зараз покажу.
Ми купили на розборці головку, дали її відремонтувати. Тут шістнадцять нових клапанів, направляючі, головка вирівняна, перевірена на, е, на давлення, вона не пропускає воду, ніде все, чікі-пуки.
Давлення.
Головочка вийшла дуже хороша, ну і дуже по хорошій ціні, але то все в кінці відео.
А старим мотором сталося то, що прогорів клапан і не прогорів.
Не прогорів.
Він просто...
Там... Е,
Каже. По-чеськи. Я не знаю.
знаєш?
Дивися, як, дивися як. Ми, якщо ми по-чеськи з двігатку, можеш фотку укласти. Просто. Українського, блядь.
Я тобі скину, тому що... А як? Що таке здвигати?
Ти просто купуєш двігатку.
Я воно інше.
Я, дивіться, я вам покажу зараз, що таке здвігатка. <laughs> Просто не знаю, як здвігатка.
Не пише перекладач.
Заходимо в Google. Пишемо. Здвігатко. два, нуль, Т Д І.
Гідрокомпенсатор. Я вже спав.
О! Одо, одо, дивіться.
Гідрокомпенсатор.
Оце.
Заклинив гідрокомпенсатор, поламало... Як це по-українськи, не знаю, називати.
Клапана?
Ні, ну такий той, що на клапан іде, от компенсатора на клапан.
Та я показував вже фотку, там було на ньому.
А там було теж.
Йо, ви бачили на фотці.
Поламало і, коротше, той клапан вилетів наверх, розсухарився і впав в поршень. І там його розмолотило.
Один, один поршень мінус, третій.
Там зараз буде теж фоточка, бо покажемо, там поршень просто розмолотило. Ми купили поршень, головку, зробили головку. Зроби, купили всі прокладочки, все купили, нові даже розпредвала купили, постіль розпредвал, того що воно все там задерло, поламало і так далі. Зараз то все будемо йти мити, чухати, одмивати, чистити, ставити все на нові прокладочки, новий ГРМчик і заводити з півобороту.
З півдня, бо може ще солярку буде накачувати. Але думаю, з другого разу має завести.
А потім поставимо машину номера, тому що вона привезена з Германії. У нас тепер нова поставочка машин. Ми пробили канал і нам возять машини з Германії.
Е, до, даже що можна говорити? Про чеські машини, так як ми купляли, е, за, до ціни сто - сто двадцять тисяч можна щось знайти, але не прям дуже прям таке хороше.
Важко.
А в Німеччині вже, якщо брати, то там вже машина більш е,
Краще і стан машини ухоженіше, нема таких іржавих.
догла... в загальному так доглянутіше машини, типу, як тут, тут, якщо вже рахувати в Чехії, це вже таке, це вже відра рахується тут.
Да, не, нема такої іржі просто по машині.
А в Німеччині там набагато краще, можна купити за дешевшу ціну, з більш багатшою комплектацією, з кращим мотором, але то залежно де і як. Ну,
Але як усе ми перекупи, купили самий дешевий Passat, самий бічовська комплектація, яка може бути. Там взагалі нічого нема, крім чотирьох стеклоподйомнику.
кліма є?
І зараз кліма є, кліма є.
Ну, <laughs> кліма, да.
І зараз ми вам його покажемо.
Да. Так що ми йдемо на, е, да, йдемо на, як ми йдемо? Коротше, ми погнали. Давайте.
Йдемо до, передвигаємося на Passat.
Йдемо на вуличку.
Тобі що?
Не, я не хочу. Я ся білим родив.
Ну, такий темняк.
Тоже щось говорити чи просто так?
Ні, ти просто чорний.
Просто чорно?
<laughs>
Уперти у всю Опель.
Чекай, я разок.
Ти точно все зняв?
Ну.
Давай. О! Оце. І оце.
Ото.
Коротше, третій ці поршень каже, я не хочу робити. Так, ось так у нас виглядає поршень після зіткнення. Один, два, три, чотири, п'ятий удар у нас вже забивається внутрі. Так як Діма казав, може ще приварити, буде робити.
Файнико.
Ну, але ну, ми вже ставимо друге краще. Головка в такому стані.
Тут дирочка, тут дирочка. Коротше, беремо головку, шліфуємо. Самі флекс.
Ну, ми вже маємо другу, так що це нам зекономить часу. Я думав, так що ми поставимо краще другу головку.
А де? Знімаємо піддон, витягуємо остальні поршня, міняємо кольт, тому що ми все робимо на совість. Міняємо на всіх поршнях.
А саме головне, саме головне, блок у нас цілий.
Угу.
Без малесенького задію. Ну, є такі міні-міні-міні-мікро, але то би не мало впливати на роботу двигуна. Правильно?
Правильно.
Правильно.
Правильно. Так що кладемо нові кольця, складуємо поршневу, вона буде просто булочка, там буде компресія не як з завода тридцять, а буде тридцять п'ять, то що складаємо.
Так що. <laughs> Да. Ми пішли робити, а для вас музичка.
Darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Tell me how you're feeling.
Що з робота у нас йде дуже добре, нам подобається на даний, на даний момент все йде по плану.
Кольця поміняли, поршеньки вкинули, вкладиші поставили, все прикрутили, виставили коленвал на міточку, зафіксували, поставили масляний насос, все прикрутили, все поставили, почистили піддон.
Е, що ж, лишається нам іще
Ставити піддон.
і пів мотора забрати зверху і все.
По мелочі.
Ну, знизу, типа, лишається піддон і практично все, да?
Да.
Да. І зверху вже там розпредвали, головка, Г Р М і так далі. Правильно? Правильно. Тож для вас музичка, а для нас робота. Поїхали.
Dear left brain. Don't say we can't, oh, just don't say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped. 'Cause we both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end.
Ну що ж, на цьому наш сьогоднішній день підходить до завершення. Може, багато зробилося, може не багато, але ми почали робити в дві години, в три обіду, бо не було запчастин.
Багато зробили.
Але маємо то, що маємо.
Нам залишилося зверху поставити клапанну кришку, форсунки, Д П Ф, до турбіни ще дві трубки і Г Р М.
Коротше, ще багато роботи.
Ну так на чотири години робимо.
Я думаю, що то все зробиться в понеділок.
три-чотири години.
На жаль, оператор на роботі, так що ви того не побачите, ви вже побачите так, щолкну, і машина буде заведена. Може, якісь підсйомщики з телефона ще зроблять.
Ну да.
Машина буде робити як швейцарський годинник просто.
То означає, що ми надіємося, що нас не заведе.
А потім ставимо чеські номера, покладемо на ній диски.
Даємо на хімчистку. Фоткаємо, виставляємо. І все, і комусь буде машинка заробляти гроші.
І через годину ви купуєте. Не встигнемо навіть виставити. Я в то вірю.
Надіємося. Добре. Сьогодні все.
Как-то так. Всім пока.
Якось, якось так. Всім до побачення. <laughs> Зустрінемося в наступній серії або в наступному дні.
Ні, то буде та сама серія, просто наступний день, і машина вже буде робити.
Ага, да. Ну,
І на чеських номерах.
дав би Бог. Так воно і буде. Все, пока.
Дякую. Оператор почне відео з того, як мотор робить, і він так зробить по цьому так шух.
We both know that one day it's just gonna try again. Without doubt, my say.
Нарешті Passat у нас готовий, зібрали, проїхали тисячу кілометрів, все добре, нічого не дребежить, не трясе, двигун працює дуже добре, ми дуже раді цьому. Е, в нас вже людина є, яка цікавиться машиною, залишила нам завдаток, але потім договоримося на ціні, тому що він на, на, на даний момент в Словаччині, приїде сюди, вже тут договоримося, що і як. Е, машина нам вийшла в суму яку?
Як ви бачите, у нас на Passat стоять диски. Ми їх поставили, тому що на Passat була літня резина. Поставили зимню, у нас була з дисками. Диски стояли чотири тисячі. То все, ремонт у мене записаний, я не пам'ятаю з голови, я мушу вам то все прочитати. Значить, машину ми купили за п'ятдесят шість тисяч корун. До того доплюсовуємо евакуатор чотири тисячі, у нас виходить шістдесят тисяч.
За ремонт головки ми заплатили шість тисяч шістсот корун, вона повністю перебрана. За остальні запчасті, які були, один новий поршень, чотири, на всі чотири поршня ми поміняли кольця, як ви бачили. Чотири нові по-, коль-, ну, типу, набори кольців, прокладки, всі прокладки, все то запчасті вийшли в п'ять тисяч.
Прокладка під головку,
Потім ми міняли, так, потім ми міняли, е, полуось, полуось стояла тисяча п'ятсот корун.
зі масло і фільтр. Теж.
Е, ще ми замінювали, ми робили С Т К і переписували машину на чеські номера, це все разом у нас вийшло п'ять тисяч корун. Так що, якщо вам говорять, що перепись з німецьких номерів стоїть сім, вісім, вас просто хочуть надурити, це все виходить біля п'яти тисяч. Так що так, машинка у нас готова, їде. Зараз будете бачити підсйомчики, а може вже бачили, а я не знаю, як монтажер змонтує. Ось так у нас виглядає наша машинка. Дуже красивий і приємний колір машини, мені дуже подобається. Це заднє крило ми не рішали, тому що людина погодилась, що так йому нормально, і від того і цін-, від ціни ми відталкуємось.
А ще кому цікаво, е, цікаво ставити, е, ко- хто купляє собі машини за границю і хоче е, зробити номера, чеські номера поставити на машину. Хто хоче, можете нам писати, ми вам з цим допоможемо. В нас буде ціна, е, якщо, наприклад, у вас немає С Т К з, наприклад, з Німеччини приганяють машини, і у вас там немає їхньої С Т К і треба тут, е, то буде так п'ять тисяч. Якщо є С Т К, то чотири тисячі. Тож, кому цікаво, пишіть нам е, в Інстаграм або тут в коменти, ми з вами зв'яжемося і з вами цим допом- з цим допоможемо. До одного дня, до один-два дня буде готово. Тож, на цьому серія.
Якось так. На цьому ми закінчуємо цю серію і зустрінемося з вами в наступній.
А наступна.
Ой, там буде щось прикольне. Дуже довгострой наш такий очікуваний, який ми довго чекали.
Він вже по суті, <laughs> він вже по суті заіржавів, <laughs> але ми це вже обновимо. Ну, все нормально. Так що гарно дякуємо, ставте лайки, коменти і підписуйтеся на нас. До побачення. Пока. Ді-ді-ді-ді-ді.